Зараз пропоную зробити вам дуже просту, але вкрай ефективну вправу. Потрібно буде зробити максимально повільний і глибокий вдих, потім затримати дихання і зробити такий самий повільний і глибокий видих. Після чого треба все це буде повторити. Коли будете вдихати, зосередьтесь на тому, щоб ваш вдих був максимально глибоким. Зверніть увагу на те, щоб ви вдихали не тільки грудьми, а ще й животом. Давайте це все зробимо разом і повторимо цю вправу 5 разів. В будь-якій вправі, якщо це не зазначено окремо, вдих ми завжди робимо через ніс, а видих через рот. Отож, максимально повільний і глибокий вдих. Вдихайте і животом, і грудьми. Тепер пауза. Рахуємо до 4. 1, 2, 3, 4. І повільний, глибокий видих. Знову вдих. Пауза. Видих. Вдих. Максимально глибокий, наповнюйте живіт, груди. Пауза. Повільний, глибокий видих. Вдих. Видих. Вдих. Пауза.
Видих. Добре, як бачимо, це дуже проста, але вкрай ефективна вправа. Якщо, зробивши 5 циклів, ви не відчули значних змін у власному стані, я вам рекомендую продовжити цю вправу. І тоді ефект обов'язково буде.